Шалена швидкість, екстремальні емоції, відчайдушна боротьба за перемогу. Під Києвом на автодромі «Чайка» стартував чемпіонат України з шосейно-кільцевих мотоперегонів. Хто брав участь у змаганнях і чим дивували учасники, бачила Наталя Малишко.
Призер Радянського Союзу, багаторазовий чемпіон України з мотоспорту. За численні перемоги Євген Гарбуз у вісімдесят дев'ятому перший. В С Р С Р отримав запис у трудову. Спортсмен, мотогонщик і солідну зарплатню.
Если средняя зарплата была сто двадцать э, рублей на тот момент, у меня была зарплата тогда э, девятьсот рублей. Много денег уходит на спорт, поэтому как бы буржуем не получается быть.
Кар'єру гонщика продовжує й нині у категорії «ветерани». Його літровий двоколісний товариш, який за три секунди розганяється до сотні, обіцяє перемогу і цього разу.
Понятно, уже ж э, не тот формат, не тот возраст, не тот вес, но тем не менее хочется проехать, э, как бы желание еще есть, тем более как бы получается боро- бороться с молодежью.
На сьогоднішньому чемпіонаті фортуна посміхнулася іншому. Перемогу у кільцевих перегонах в заїзді класу ветеранів здобув народний депутат і гонщик зі стажем Олександр Бобильов. Він вкотре закріпив за собою лідерство і зі швидкістю понад двісті п'ятдесят кілометрів фінішував першим. На меншій швидкості, але теж екстремально і захопливо свої викрутаси на байках демонстрували майстри зі стантрайдингу, що перекладається як трюки верхи на мотоциклі. Лідерство тут здобувають лише справжні відчайдухи, подекуди ціною власного здоров'я. Але результат – це захоплення публіки та високі бали суддів.
Опасный трюк – это стоп, это езда на переднем колесе, так как цена ошибки – это, собственно, как бы тело, накрытое динамическим падением мотоцикла. Есть множество опасных трюков на заднем колесе, это когда идет полноценный контроль сцепления, так называемые костеры, это очень скоростные, быстрые, техничные трюки, которые зрители, может быть, и не ценят со стороны, но судьи на соревнованиях оценивают это очень высокими баллами.
Вражений трюками на байках шестирічний Євген. Свою вправність він поки що відпрацьовує на велосипеді. Але сьогодні всерйоз вирішив стати справжнім стантрайдером.
Я могу ездить без рук.
Э, украинский принял решение попробовать себя в шоссейно-кольцевых гонках.
Еще могу поднять э, переднее колесо.
И сейчас он
Найбільш видовищними і швидкісними стали змагання серед аматорів. Запекла боротьба тривала протягом десяти кіл під палючим сонцем по треку зі швидкістю понад двісті кілометрів за годину і визначила справжніх переможців. Бенефіс відбувся у Василя Шелудченка. Він лише рік у мотоперегонах і сьогодні здобув перше золото, випередивши суперника всього на вісім секунд.
В прошлом сезоне я закончил восьмым в общем зачете. В этом сезоне чуть лучше подготовка, и результаты не заставили себя ждать.
Другий етап змагань чемпіонату шосейно-кільцевих перегонів відбудеться завтра. На трек вийдуть важковаговики із найпотужнішими байками у класі «Суперспорт». Наталя Малишко, Олександр Самойлов, Перший національний.